Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Підійшли збирачі дидрахми до Петра і питають, чи заплатять твої учні дидрахму, тобто податок? І каже Петро, так. І як увійшли вони до хати, Ісус випередив його і каже, як тобі, Симоне, здається, податок беруть із своїх чи з чужих? Каже Петро, з чужих. То значить свої вільні. Господь Бог учить учнів правильно сприймати науку про Царство Боже. В якійсь мірі є подібність того, що ми маємо на землі, але то, що ми маємо, люди трохи підпортили. Своєю захланністю, хитрістю, байдужістю, надмірністю, різними речами. Кожний гріх вніс у свій вклад, щоби трошки підпортити відносини у суспільстві. Що я маю на увазі підпортити? Не то, що, знаєте, сказати, що то є добре, а то є зле. Не з тої причини. Всі речі у світі є індиферентні. Вони не мають ні поняття ні добрі, ні злі. Саме головне, як ми то застосовуємо. І ось через оту всяку гріховну схильність суспільство будує якісь не закони, а традиції, звички. Отут сіль перевернув, треба через ліве плече плюнути, бо буде негаразд. І там ще якісь там попридумували багато таких речей, які нам шкодять. Але суспільство його дотримується і каже, так має бути. То так, відколи я себе пам'ятаю, то так ще мої діти і баба так робили. Традиції – це і добрі речі, закони – це і добрі речі. Але біда, що будують їх люди, які трошки підпорчені. Тому Христос каже, його питають, хто наслідує Царство Боже. І Христос каже, як не будете, як оця дитина, не війдете до Царства Божого. Що значить дитина? Дитина значить, що вона нічого не знає. Що тато з мамою її навчить, то вже вона буде знати.
Розумієте, що значить будеш як дитина? Поки не станете як діти, не війдете до Царства Божого. Бо як будете перед Богом стояти, як сивочолий старий мудрець, який має досвід життя за спиною, і будете казати: Господи, я старався для Тебе, робив все, що, все, що міг. І тут проповідував, а там помагав. Як Господь сказав до таких? Відійдіть від мене, я вас не знаю. Господи, хіба не Твоїм іменем ми проповідували? Хіба не Твоїм іменем бісів виганяли? Ідіть геть від мене, я вас не знаю, каже Господь. Це Господь говорить. Чому Він так каже? Бо не стали як діти. Все, що тебе світ навчив, все, що ти знаєш у світі, це дуже добре для світу. Хіба Бог проти мудрості? Хіба Бог проти е, науки? Ні. Бог проти, щоб із тими знаннями ставати перед Ним. Бо Він каже, де мудрий, де досліджувач віку цього? Хіба Бог не зробив глупотою мудрість цього світу? Бо йому угодно було спасти світ глупотою проповіді, пише апостол Павло. Бо йому було угодно спасти світ глупотою проповіді. Тому вся мудрість світу, вона для світу. А для Бога ми маємо стати як діти. Як діти, які нічого не знають ще в цім світі. Ще навіть добре не вміють говорити, щоби стати перед Богом, як дитина, відкинути всі свої оці здобутки земні, а стати перед Богом як дитина, яка хоче навчитися для Царства Божого. Бо як не станете, як ці діти, Царства Божого не унаслідуєте. Мудрість віддаляє від Бога. Чи це означає, що мудрість є погана? Ні.
Мудрість є добра для світу. Але світ – це не вічність. Тобі прийдеться вмирати. І щоб готувати себе до вічності, треба ще в собі будувати себе у Царстві Божому. Передавати, як я це кажу, матеріали на будівництво е, твого котеджу у Царстві Божому. А що ми за ціле життя своє передали туди, щоб збудувати собі Царство Боже? Якусь молитву, якесь там добре діло, одно, два. Потім вмираєш, приходиш на твій склад, а там три дошки, чотири цегли і, і ті, та купа шутру. І все. Нема нічого. Навіть нема з чого будувати. Курник нема з чого зробити, а не то, щоб місце мешкання. Так, я утрірую трохи, я то так трохи зводжу до такого людського розуміння, щоб ми розуміли, <clears throat> щоб було поняття. Чи бере, каже Господь Бог, з кого беруть податок, з чужих чи з своїх? То з чужих. Тому не робіть себе Богові чужими, бо будете податок платити. Божий. Не робіть себе чужими для Господа, бо Він за нас уже заплатив. Він нас відкупив. Не робіть щось таке, знаєте, до Царства Божого, що ви щось там винні, так якби податок. За нас заплатили. Ви відкуплені дорогою ціною, каже Господь. Але ми маємо показати, що ми його учні, якщо буде любов між нами. Любов – це така річ, яку не купиш, не продаш. Любов – це така річ, яка може виходити від людини до людини, від людини до Бога, від людини до суспільства. Це те, що походить від нас. Ми можемо бути джерелом любові. Бо все, що в цьому світі є, воно проминаюче. Все, що в світі, воно для світу. Але є речі, які для Царства Божого. Це любов. Бо в Царстві Божім одягу не буде. Їди, такої, як ви знаєте, не буде.
Повітря не буде, часу не буде. Багато чого, нічого не буде з того, що ви знаєте. Нічого. Крім любові. Любов – це річ, яка з'єднує небо і землю. Любов – це то, через що Бог прийшов на землю. Любов – це та драбина, яка від землі веде до неба. І тому, коли ми беремо дитину, яка б вона не була мала, але як вона бачить свою маму, вона тішиться, бо вона її любить. Дитина мала вже вміє любити. І потім з часом ви набуваєте мудрості, а любов трошки вивітрюється. Ви набуваєте досвіду, а бажання ділитися любов'ю зменшується. Бо ви бачите, що люди навколо нездалі, недобрі, нема кого любити. Тому добре розумійте, що значить, як не будете, як ці діти, не прийдете до Царства Божого. Будьте перед Богом діточками, які нічого не знають про Царство Боже, але вміють одно, вміють любити. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю і всіма мислями твоїми. І ближнього твого, як самого себе. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!